Ну, радує подарунок Несвітає із року в рік. Це старий перевірений сорт. Він іде супер ранній із сильним мускатом. Дуже красива, смачна, стабільна ягода. Являється ця ягода, вважається середнього розміру, тобто там 12 грам від 10 до 14 плюс-мінус так, в середньому. Але він у нас не тріскається, дуже гарно висить. Ось плодоношення там видно, ще не знімали. Незважаючи на те, що дуже багато сортів цього року погорошило і втратило свій адекватний вигляд, динька навіть, ну от така вона, <laughs> зазвичай вона краща. Рембо погорошило дебело. Що там іще погорошило?
Атос погорошив.
Атос погорошив дебело. Там є у нього схильність, але ну, не до такої степені. Бравісімо, в принципі, чухає себе нормально. От така також красива, крупна ягода. Ну, Бравісімо там бувають моменти, що є ризик розтріскування. Не тільки тут, дуже багато виноградів є з певним ризиком розтріскування. І для того, щоб цього розтріскування менше було, потрібно виноград регулярно там пару раз в тиждень поливати, і тоді ягода розкачується. Це вже я розповідав. Будемо далі ще проводити ці огляди. Приблизно так. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Зараз поїдемо з Олексіївною, поробимо щось умне на магазині або поробимо вид, що ділаємо. До нових зустрічей.